Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Зняття виснаження та дозвіл на турботу про себе. Я знаю, що ваше життя схоже на нескінченний марафон. І перше, що треба сказати, ви маєте право втомлюватися. Ви відчуваєте, що маєте бути супергероєм двадцять чотири на сім, що ваш ресурс нескінченний, а скаржитися – це прояв слабкості. Але батарейка сідає, і разом з нею зникає сила радіти навіть маленьким успіхам дитини. Ваша дитина зраз, як чутливий барометр, миттєво зчитує ваш стан. Ваш спокій – це її безпека. Ваша тривога – це її хаос. Щоб дати спокій дитині, ви маєте знайти його всередині себе. Давайте разом знайдемо ваші острівці тиші у буремному океані. Пригадайте свої улюблені справи. Кожного дня виділяйте на них бодай п'ятнадцять хвилин. Ми не будемо лікувати вашу дитину через вас. Ми будемо заряджати вашу батарейку, щоб у вас були сили просто бути поруч. Пам'ятайте, як в літаку, спочатку маску на себе. Ваша стабільність – це кисень для всієї родини.